Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Батайський аеродром давно закинутий і забутий в Ростовській області, але останні декілька місяців росіяни активно його перетворювали на військову базу, реставрували полосу. Цей аеродром вважався резервним для підбитих літальних апаратів, які мали б дотягнути з фронту туди. Також звідти наноситись удари комплексами С-300 уже, очевидно, не будуть. Чому про нього згадали? За тими даними, що нам передали певні джерела, сьогодні вночі його накрили. Понад 4 безпілотники нанесли удари по РЛС, ПВО, цистернам з топливом та інженерній техніці. Думаємо, під плані використовувати аеродром росіяни точно відмовилися. За останні кілька днів російська інфраструктура поблизу кордону з Україною, а також в окупованому Криму неодноразово зазнавала атак. Україна не брала на себе відповідальності за удари, але збільшення темпів атак може допомогти підготувати ґрунт для контрнаступу. Про це пише The New York Times із посиланням на військових аналітиків. За словами аналітиків, удари далеко за лінією фронту чинять тиск на російську логістику, змусивши Москву витрачати додаткові ресурси на відновлення пошкодженої інфраструктури та ускладнивши планування оборони напередодні контрнаступу України. Вони також мають психологічний ефект, розвіюючи ауру непереможності РФ на контрольованій нею території. Це частина підготовки поля бою. Ви послаблюєте ворога в різних місцях, щоб переконатися, що він не рухається в момент, коли ви дійсно атакуєте, сказав Йохан Мішель, аналітик-дослідник Міжнародного інституту стратегічних досліджень. За його словами, такі атаки не призначені насамперед для завдання ударів по точках майбутнього контрнаступу. Удари по інфраструктурі далеко від лінії фронту, каже Мішель, спрямовані на створення вузьких місць у ланцюжку військових поставок, змушуючи Росію відволікати ресурси та енергію для закриття прогалин. Видання нагадує, що західні союзники закликали Україну не використовувати поставлену зброю великої дальності для завдання ударів по території Російської Федерації. Але Україна створила флот безпілотників, здатних долати сотні кілометрів. За словами експерта з науково-дослідницького інституту CNA у Вірджинії Семюеля Бендета, російська система протиповітряної оборони створена для захисту її кордону від літаків та значно більших ракет. Україні, зазначив він, вигідно завдавати ударів безпілотниками. Це змушує Росію розкривати місце знаходження своїх систем ППО, що зробить їх уразливими для атак у майбутньому. Крім того, будь-які удари по Росії можуть завдати серйозної психологічної травми і підірвати почуття контролю Москви над власною територією, заявив український військовий Петро Черник. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.